Коли відчуваєш розгубленість, біль та страх у випадку насильства, важливо не залишатись на самоті. По всій країні для тебе діє мережа служб та сервісів допомоги. У разі негайної потреби звернись до поліції за номером 102. Для протидії домашньому насильству діють спеціальні групи поліції. Для отримання консультації чи роз'яснень звернись на гарячу лінію.
Добрий вечір. Мене звати Наталія, я ваш оператор. Чим я можу вам допомогти?
Підтримка доступна у будь-який час, у будь-якому місці зі збереженням приватності. 116 123 – Національна гаряча лінія із запобігання домашньому насильству. 1547 – Урядова гаряча лінія із запобігання та протидії домашньому насильству. Якщо живеш у важкодоступному місці або маєш обмеження у пересуванні, допомога буде. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги нададуть підтримку там, де тобі зручно. Не знаєш, яка саме допомога потрібна? Завітай до спеціалізованих денних центрів. Там нададуть усю необхідну підтримку і допоможуть визначити подальші кроки без попереднього запису. Кризові кімнати притулки пропонують тобі цілодобовий безпечний прихисток. Не потрібно хвилюватись про базові потреби. Тут тебе та твоїх дітей забезпечать усім необхідним. Як стати фінансово незалежною, підкажуть у кар'єрному хабі «Вона». Для тебе доступні консультації щодо працевлаштування чи відкриття власної справи. Подбай про себе. Розірви коло домашнього насильства. Знайди більше інформації на rozirvykolo.org.